Сорт помідорів "Шоколадний зайчик". Сформовані у три стволи, два кущика. Ось такими гроночками. Ростуть повністю у тіні під виноградом з усіх боків. Повністю. Запилення чудове. Висота, ну, вже 3 метри. Поплилися вище винограду. Ну, такі гронки. Ось такі чудові. Тугенькі, солодкі, м'ясисті такі шоколадні сливки. Шоколадний зайчик. Ну, от. Середнього терміну дозрівання, а можливо, й середньо раннього навіть, бо все-таки в тіні і вже визрівші, гарно визрівші гроночки. Ну, які чудові гроночки. Ось такі. Дуже гарно запилюються, гарно висять, не лопаються. Сподобався мені цей сорт.